Вітаю, шановні глядачі! Це відос друга частина по будівництву плоскошліфувального станочку. У першій частині була створена колона вертикальної подачі та сорокаміліметрова платформа зі стабілізованого Д С П. В цій частині зроблю каретку та по ходу роботи буду коментувати свої дії, щоб вам було все зрозуміло. Ви отримаєте цілу купу корисних порад, які обов'язково вам стануть у нагоді та точно не нашкодять. Так що запасайтесь чимось смачненьким та якимось пінним напоєм, наприклад, мінералкою. Я працюватиму, а ви уважно спостерігайте та коментуйте. І так, поїхали. Варто пам'ятати, коли ви щось конструюєте, якість кінцевого виробу завжди прямо пропорційна накопиченим похибкам, тому їх потрібно мінімізувати. Для початку роботи я завжди провожу вимірювання. Розмір потрібно розділити на два та нанести подряпину. Після цього провернути заготовку та нанести ще одну подряпину. За такою методою навіть незначна похибка перетворюється у проміжок між двома подряпинами та являє собою центральну лінію. А взагалі-то я мог таки не заморачуватися, оскільки в моєму фрезері встановлені цифрові лінійки, та я мог просто вийти на центр по координатах. Але така метода дозволяє дуже точно все зробити у самій звичайнісінькій сверлилці, якщо у вас виникне бажання створити якийсь свій виріб. Обломок твердосплавної фрези, заточений діамантовим диском у патрономоторі, перетворився у інструмент для пошуку центра та постановки керна. Хоча, як далі побачите, надвисока точність не потрібна на цьому етапі. Потужність мого хобійного маленького станочку зовсім невелика і складає всього чотириста ват, а сверлити потрібно оцим огроменним сверлом. Як вкоротити перемичку, я демонстрував в сюжеті про заточку ріжучого інструмента. І тепер можна попередньо не сверлити отвір дрібним сверлом, щоб тільки після нього пройтися цим огроменним сверлом. Ось такий маленький вам лайфхак. Хочу звернути вашу увагу, що при виконанні високоточної металообробки при заміні заготовки потрібно ретельно прибирати будь-яке забруднення в зоні кріплення, оскільки це обов'язково вплине на якість та точність роботи. Все це стосується будь-яких приспособ, що встановлені в координатнику. А також, якщо стружка впресується в заготовку, то вона зіпсує її зовнішній вигляд, а вам це зовсім не потрібно.
Я вже багато років у своєму фрезері сверлю та запримітив доволі цікавий факт. Якщо постійно тиснути на штурвал донизу, то стружка буде формуватися зливною, тобто довгою, та буде наматуватися на сверло. Але якщо тиснути уривчато, то вона буде надламуватися та відлітати. Це не буде створювати таких незручностей при роботі, як зливна стружка. Коли сверління добігає до свого завершення, то сверло виходить на зовнішню частину заготовки. Але ця заготовка не мала жодної опори під собою, тому частина металу витиснулася наружу. Його обов'язково потрібно зрізати, оскільки його не прибрати, то заготовка перекоситься в лещатах при наступній установці. Оскільки попередні операції не були занадто точними, я виміряю ацентричність отвору, тобто я міряю стінки. Тепер за допомогою цифрових лінійок я роблю зміщення половини цього розміру. Ну а тепер попрацює розточна головка. Я закріпив в ній борштангу, яку до того добре заточив. По суті справи, така розточна головка здатна замінити цілу купу великих сверл та фрез. Хочу звернути вашу увагу на частину вертикальної колони. На ній закріплений своєобразний обмежувач ходу. На ньому є фіксатор. Я зафіксував так, щоб туди можна поставити було пружинку. Ця пружинка компенсує вагу самої опускної частини. Це дає можливість плавно опускати. Дозвольте трохи пофілософствувати. Я колись давно у підлітковому віці встановив для себе дуже просту істину. Якщо якусь складну роботу розділити на частини та почергово виконувати задумане, то все не настільки складно, як це здавалося спочатку. Тобто це все можна порівняти з тим, як у пісочному годиннику піщинки одна за другою проходять через отвір.
Розточка завершена, але слід зазначити, що в мене не все по феншую, оскільки кінцевий розмір слід робити розгорткою, та всі заготовки при цьому повинні мати однакову температуру. Але для такого колхозінгу, як в мене, проканає. До того ж в мене все одно немає розгортки на двадцять вісім. Напевно, у вас з'явилося питання, до чого тут температура? Я відповім, мабуть, ви чули про коефіцієнт теплового розширення. Якщо його не враховувати, то ви можете отримати, наприклад, ковзаючу посадку замість плотної. Під час мандрування по необ'ятним просторам Ютуба я постійно натикаюся на відоси, де знімають фаску спеціальним ножем з серповидним лезом. Я собі таку штуку колись обов'язково зроблю, а поки не зробив, я буду користуватися звичайним скальпелем. Ну а тепер можна трошки побавитися та поганяти штиря туди-сюди обратно. До речі, в першій частині цього відео я допустився фатальної помилки та назвав лінійні підшипники підшипниками ковзання. На корпусі кожного підшипника маються дві проточки. Вони потрібні для того, щоб цей підшипник можна було зафіксувати в тій частині станка, де він буде розміщений. В моєму випадку вони будуть фіксуватися за допомогою гвинтиків ем три. Під них я зроблю отвори та наріжу різьбу. Але все це трохи пізніше. Ну а зараз я вам продемонструю ще один спосіб, як вирівняти розміри заготовок. Для цього потрібно отак поставити. Е, взагалі-то мені ця операція не потрібна, в мене вийшло все доволі точно. Але я спеціально дав запас на півтора міліметра, щоб вам показати ці операції. Е, закріпляємо заготовку та підбиваємо її молоточком. Після цього виставляємо фрезер спочатку на нуль, а потім знімаємо половину запаса. Після цього перегортаємо на другу сторону заготовку та знімаємо оставшуюся половину запасу. Так ми можемо отримати ідеально точний розмір. Кілька років тому перетворив звичайнісінький сарай у справжню майстерню та придбав от такий от п'ятиповерховий органайзер, а нещодавно звільнив частину його шуфлядок від різноманітного мотлоху та склав туди мітчики, лерки та сверла. Невеликий шматок малярного скотчу та маркер допомогли зробити маркіровку. Находити потрібне стало дуже швидко, а користуватися зручно. Так що рекомендірен.
Користуючись нагодою, хочу продемонструвати, як можна досить точно створити отвір без розмітки та цифрових лінійок. В лещата злегка затиснув підшипник та виставлю сверло по проточці. Тепер залишається вставити холдер підшипника та виставити по його центральній лінії. Років десять назад у канцелярському магазині придбав лінійку з нержавіючої сталі. На вигляд вона звичайна, але зі зворотнього боку в неї є дуже багато корисної інформації. Якщо десь побачите таку лінійку, обов'язково придбайте її собі. Інформація про еквівалент дюймів у міліметрах мені майже ніколи не була потрібна, але те, чим я постійно користуюся, це тим, яке сверло потрібно брати для певної різьби. Наприклад, під різьбу М три йде сверло два і чотири міліметра.
Робота йде по плану, і наступна деталюха, яку потрібно зробити, це перехідна плита від холдерів підшипників до осі поперечної подачі. Розмітку роблю з загальним запасом у три міліметри, тобто півтори міліметри на сторону. Це потрібно, щоб точний розмір можна було вивести у фрезері. Не подмажеш, не попилиш. Не помастиш, не поріжеш. Щоб не поранити руки, я завжди знімаю гостру фаску за допомогою напилку. Обнуляються показники цифрової лінійки дуже просто. Потрібно торкнутися твердосплавною пластинкою до заготовки та нажати кнопку зеро. Після цього буде добре видно, наскільки я опускаю фрезу.
Знежирюю поверхні ацетоном. Якщо надбоїна від керніння з'їхала трохи у бік, її можна легко відкоректувати за допомогою ножа чи скальпелю, як в моєму випадку. Не помастиш, не посверлиш.
Для вас минуло всього лише кілька секунд, а для мене пройшло кілька годин, поки клей повністю висох. Тепер можна продовжувати роботу. За дивним збігом обставин вийшло так, що отвори розмістилися чітко по осьовій лінії кожного холдера. Якщо у вас виникла потреба дізнатися глибину отвору, але у вас під рукою немає штанги над щупом, то ви можете це зробити за допомогою звичайного сірника чи якогось іншого штирка. Його потрібно заглибити та зафіксувати, прикласти до мітчика, і тепер ви знаєте, докуди можна його закручувати, щоб не вламати. Якщо фортуна від вас відвернулася та повернулася до вас спиною, і у вас на господарстві немає отакого різьбоміра, щоб визначити крок різьби, то без нього можна обійтися, щоб визначити, підходить ваш мітчик по різьбі до вашого гвинтика чи ні. Потрібно просто прикласти один до одного та подивитися. Якщо вони добре цепляються, то підходить.
Мабуть, тут коментарі зайві. Я думаю, ви бачите, що щілина відсутня. Відос добігає до кінця. Я хочу подякувати всім, хто додивився до цього моменту. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Попереду багато корисного та цікавого. Якщо полюбляєш технотематику, обов'язково копіюй лінк та відправляй у будь-яку соцмережу, щоб твої друзі могли подивитися цей сюжет. Якщо у вас є пропозиції роз'яснити щось у наступних сюжетах, або ви просто хочете висказати своє враження, побажання чи критику, то пишіть все це у коментарях. Я всі коментарі читаю. Всім дякую за увагу. Удачі!